Тому, якщо ви крутите педалі вже не один рік, але все рівно результату немає, батьки винні в тому, що у вас щось не ок. Ось так думає велика кількість людей. Тому, якщо ваша мама в дитинстві вас критикувала, то ви зараз світ сприймаєте небезпечним. Якщо ваш тато був холодний, то ви там в дитинстві зчитуєте: раз татові я не потрібна, значить в мені щось не так. Минулий випуск був про тривожну реакцію на батьків. Сьогодні будемо продовжувати тему батьків, але дещо під іншим кутом. А саме про те, як стосунки з батьками впливають на вашу реалізацію, на ваші гроші та на ваш стан. Я Наташа Лахай, інтегратор, ченелер. Підпишіться, поставте дзвіночок, аби не прогавити наступний випуск. Тому, якщо ви крутите педалі вже не один рік, ходите по класичним терапіям, сесіям, пропрацюванням вже також не один рік, але все рівно результату немає, то додивіться відео до кінця. Ось такий коментар я отримала в Тіктоці і дуже хочу його прокоментувати, бо я впевнена, що ось так думає велика кількість людей. Прийняття батьків – це не означає, що ви погоджуєтеся з рішеннями та діями ваших батьків. Пропрацювавши тему батьків, ви усвідомлюєте урок, черпаєте ресурс, приймаєте досвід і рухаєтеся далі. Тобто тут нічого спільного немає з тим, що ви погоджуєтеся з рішеннями та діями ваших батьків. Це різне. Пропрацювавши своїх батьків, а особливо тригерні болючі точки, ви перестаєте зливати свій ресурс і свою енергію. В попередньому випуску я говорила про те, що діти сприймають світ через призму сприйняття батьків. Саме ось ця призма і дає векторність вашій реалізації, вашим фінансам і вашому стану. Фігура мами – це те, як вас сприймає, бачить, помічає світ. Фігура тата – це є ваше відношення до самого себе чи до самої себе. Тобто мама – це зовнішнє, тато – це внутрішнє. Нагадую, що наші батьки завдяки вихованню та травматиці актуалізовують наші задачі душі. Тут нічого також спільного немає з тим, що це якісь їхні задачі. В них є свої задачі, але травматика, яка є у вас через виховання, через сприйняття, через поведінку ваших батьків, це є ваші задачі, це є ваші точки росту. Тому сьогоднішню інформацію ми сприймаємо через призму 4D, а не 3D. 3D – це коли мама погана, тато поганий, світ несправедливий, або не існує, або ви глибоко-глибоко, суперглибоко на нього ображені через відчуття того, що він вас покинув. А 4D – це сприйняття світу через відкрите серце, де ви сприймаєте і дивитеся на фігуру мами і тата з великої любові і з розуміння того, що завдяки цим двом людям ви змінюєтеся, ви еволюціонуєте, ви стаєте кращою версією себе. Дуже пафосно звучить, але воно насправді так і є. Тобто через дві ось ці фігури мами і тата, якщо ви йдете саме з ними в роботу, ви ще більше йдете в істинний контакт із собою. Ще раз послухайте. Тож дуже коротко зараз опишу ситуацію з мамою, опишу ситуацію з татом. Зрозуміло, що в кожного суперіндивідуальна історія, в кожного супербагато різних прошарків тої травматики. Але коротко, для того, щоб ви хоча б розуміли векторність того, як впливає мама на ваш стан, реалізацію та гроші, як впливає тато на ваш стан, реалізацію та гроші. Тому, якщо ваша мама в дитинстві вас критикувала, не помічала, порівнювала, була холодною, не проявляла істинні почуття, тривожилася і контролювала, пояснюючи це тим, що я тобою опікуюся і я про тебе хвилююся, то ви зараз світ сприймаєте небезпечним. Світ для вас великий, тривожний, подавляючий, несправедливий, страшний та неспокійний. От що б ви не робили, от як би ви не проявлялися в світі, все рівно у вас є глибинне відчуття того, що я не до для цього світу. Ще раз наголошую, так що в кожного це свій досвід. Плюс не забуваємо про те, що психіка має дуже цікаву функцію – це закривання або блокування болючого досвіду. Тому ви можете охарактеризувати своє дитинство як нормальне, або як те, що в мене було як у всіх. У всіх так було, і всі якось живуть. Але чомусь ви також спостерігаєте, що хтось може і має те, що хоче, а ви не можете і не маєте те, чого ви хочете. І насправді я зараз це все розповідаю не для того, щоб ви налякалися, не для того, щоб ви сприйняли свою ситуацію як безвихідну ситуацію, а навпаки, я говорю це з власного досвіду і з досвіду своїх клієнтів про те, що все можна вирішити. Тому якщо ви саме сьогодні, саме зараз, дивлячись це відео, відчуваєте, що ви вже готові почати жити по-новому своє життя, напишіть мені в Інстаграм «Хочу нове життя», і ми почнемо з вами терапевтичну роботу. Тепер щодо тата. Якщо тато А не забуваємо про те, як наші тати були виховані, так? Якщо ваш тато був холодний, не брав на руки, не проявляв турботу, не дув колінко, коли ви розбивали своє колінко, навпаки казав: будь сильною чи сильним, ти зможеш, або ж чого ти рюмсаєш, давай зібрався чи зібралася. Або ж навпаки, був-був і пропав. Або ж тато відігравав роль людини, яка з'явилася, кудись вона пішла, та людина, заробляє вона кошти, приносить кошти, і знов людини немає. І таким чином тато закриває тільки якусь одну частину, одну вашу потребу. То ви там в дитинстві, як дитина, зчитуєте: я недостойна, я не цінна, я неважлива. Раз татові я не потрібна, значить в мені щось не так, що я татові не потрібна. Ще раз наголошую, що ми зараз сприймаємо цю ситуацію з колокольні маленької дитини. Це ви зараз такі дорослі, всі такі розумні, ви це все розумієте. Але там маленька дитина зчитувала ситуацію і обставини по-іншому. Відповідно, в дорослому віці ви потрапляєте в залежні стосунки, запускається програма вини та адаптивності в кавичках під партнера, у вас подавлена агресія, подавлена сексуальність, нереалізація, бо в чому ж моя цінність, треба пройти 115-й курс. Розумієте, про що йде мова? А якщо я не цінна, подивись, яка Машка, крутишка, мені за що мають гроші давати? То, відповідно, хромає і фінансова сторона. Будуть системні порушення кордонів, запускається програма хорошої дівчинки та програма рятівництва. І перманентний стан порівняння себе з іншими, з фльором відчуття того, що я не хороша людина, не хороша дружина, не хороша жінка, не хороша мама, подруга, сестра. І тут ми ставимо три крапочки. Цей список ми можемо продовжувати. І якщо дивитись на цю всю ситуацію, яку я щойно описала з рівня 3D, то ми можемо просто сісти на попку, скласти лапки і чекати кінця, будучи в такому стані пожираючої образи та ненависті. А якщо глянути з точки зору 4D свідомості, тож яку класну, офігенну, круту ви собі гру придумали і визначили як точки росту там, на рівні душі. Ось чому з кожного інстаграма і тіктока говорять про важливість пропрацювання батьків. Але ця вся тема дуже цікаво подана, наче так, що батьки винні в тому, що у вас щось не ок. Я вам зараз показую через іншу призму того, що пропрацювання батьків не робиться для батьків. Пропрацювання батьків робиться для того, щоб ви жили інакше життя. Ви обрали собі такий досвід для того, щоб ви, як душа, еволюціонували, змінювалися. І ще раз про те, так, що ми зараз є в періоді переходу, і всі перейдуть. От всі зараз будуть переходити в цей перехід. А, Боже, як це цікаво звучить. Але питання в наступному. Як ви будете проходити цей шлях? Шлях нещасного та ображеного чи шлях того, що я є творцем свого життя і я є творцем свого стану? Це абсолютно різні полярності. Тому розкажіть мені, які у вас стосунки з вашими батьками, і я розкажу вам, які у вас стосунки з собою та світом. Світом я маю на увазі реалізація, гроші та в загальному стан. На сьогодні все. Дякую, що були зі мною до кінця цього відео. До наступних зустрічей і па-па!